Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати котика. Щоб намалювати котика, нам треба підготувати простий олівець, лінер, гумку. Якщо немає лінера, то можна взяти ручку, але обережно, коли будете стирати, щоб не розмазалась ручка. Та кольорові олівці. А щоб не пропускати відео, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Беремо простий олівець та малюємо голову котика. Ось. Я, певно, трошечки зроблю нижче. Ось тут зроблю. Я можу не натискати олівець, щоб вам було видно, а ви не натискайте, бо потім не стерте. Ось така трошечки овальна буде голова. Якщо ви малюєте на четвертому, робіть більшу голову, я на п'ятому. Далі малюємо вушка. Вушка вони будуть такі, наче опущені. То ми малюємо вушко з одного боку, з лівого та з другого боку. Ось такі, і куточки будуть заокруглені. Стираємо голову, бо це та стираємо і малюємо ось так. І з іншого боку. Треба ж бажано, щоб були однакові, але ну, рука не може бути завжди однаково малювати, ну, таке. Далі малюємо очки. Очки в нас будуть такі круглі, але не зовсім круглі. Ми потім, він такий сумненький буде, тому ми зробимо там, наче буде трохи прямо квадратні.
Малюємо десь тут нижче, ніж починається вухо. Ось тут ми почнемо. Малюємо ось так. І ось вони трошечки будуть ось так прямі лінії. Бо це буде не зовсім коло. Ще раз повторюсь. Та заокруглюємо очко. А тут робимо таку трошки лінію. Ось таке очко перше вийшло. У мене тут трошки. Ось. Далі відступаємо трохи місця. Десь ось беремо олівець. Доторкаємо до цього. Можна лінійку, але професійні художники роблять так. Відміряємо десь до сюди. Або так, краще лінійку, ще підготуйте лінійку. Якщо немає, тоді приблизно, щоб відстань була. Десь беремо лінійку та відміряємо десь 4 мм. Не 4, 5, 1, зараз скажу. 8 міліметрів. Ось, відміряємо тут крапочку. Ось, опускаємо очко, як ми і робили, щоб сантиметри були однакові. Ось так беремо лінійку і так приміряємо. Ага, якщо не рівно, тоді не рівно підправляємо. Якщо рівно, тоді добре. Малюємо очко. Ми робимо таке, наче вії. Ось тут. Там робимо посмішку. Ось в мене вийшло ось так. І робимо блік. Тут біля вій. І тут теж біля вії. Ой, <laughs> так трохи смішно вийшло. Він наче, значить, не так малюємо, бо в мене вийшло, що наче він дуже косо дивиться, і це трохи негарно.
Ось так, щоб вони дивились в один бік, у мене правого або з лівого може дивитися. Далі малюємо носик. Носик у нас буде такий не трикутний, а трикутник перевернутий. Ось такий. Але зверху немає лінії. Та малюємо лінію одну. Можна зробити ось таку сумну посмішку, ось таку, а можна і без неї. У мене ось так буде. Далі ми стираємо трошечки. Ось гумка. Ми стираємо трошечки в цьому місці. З лівого боку. Ось. Беремо знову простий олівець і малюємо лапку. Спочатку малюємо лінію таку діагональну. Повертаємо. І знову повертаємо. Такі діагональні лінії. Раз. І вона ось так закруглюється. Два. Закруглюється. І з іншого боку. Вони можуть доторкатись, можуть не доторкатись. Якщо хочете, просто я не хочу, ну, якщо ви маєте бажання, то можете доторкнутися, ну, ось тут доторкнутися. Та робимо, та ось так завертаємо також. І в нас робимо такі діагональні лінії, але вже три. Не дві, а три. Раз, два, три. Далі ми малюємо третю лапу. Третя лапка. А вона ось тут, коли ось починається ця лапа, друга з нашої сторони правого боку, то ми десь трошечки, коли вона починається, десь ось тут трошечки відпускаємо. Ось. Там можна поставити крапку, кому зручно. І малюємо Таку лапу. Тут можна ось трошечки отак потрошку малювати, бо це ми покажемо, що тут є шерсть, хутро. Хутро, хутро. Ось так. У мене вийшло як якийсь лимон, тому я цей пагорб стираю і продовжую малювати ось так. Ось такий у нас поки що виходить котик. І ми малюємо хвіст. Хвіст у нас буде ось такий, і ми його завернемо і продовжимо далі малювати. Ось. Якщо у вас все окей, я ось тут трошки потрапу, у мене він за такий за довжиною великий. Ось. І тут ми малюємо теж одну лінію. Ось. Якщо у вас все окей, у вас вийшло ось тут ще лінія, то можемо розпочинати обводити. Беремо лінер або ручку, або можете не обводити взагалі, якщо немає взагалі бажання, або якщо немає ручки і лінера, то можна взяти чорний олівець, але ні в коєму разі не простий. І обводимо цього котика. Я розпочну з лапок, ви ось просто обводимо. Друзі, в мене для вас пропозиція. У мене є телеграм-канал, де я буду робити опитування, на яку тему мені намалювати якусь тваринку, або, не знаю, людину, рослину. То я буду там голосувати, а ще буду викладати про моє життя все. Тому залишаю посилання в описі. А ми далі продовжуємо. Ось обводимо. І хвостик ми не забуваємо про хутро, що воно тут також є. І тому робимо по такій маленькій лінії. Це у нас мультяшний, тому теж так робимо.
А ще ви можете, якщо у вас немає телеграму, то можете писати в коментарях, яку ви хочете, на яку тему ви хотіли б, щоб я показала вам, як щось намалювати. Приступаємо до голови, тут теж малюємо. Вушко. Вушко наше. Ось теж тут вушко є. Наша мордочка. Носик, очко, одне очко обводимо, блік. І інше очко. Дивіться, який в нас він сумний. Ось в мене вийшло ось так. Далі підтираємо лінії, щоб коли ми розмальовували, в нас не було цих ліній і не зіпсували нам малюнок. Ось так це стираємо. Ось в мене такий котик вийшов. А, і ще я тут забула, робимо оці лінії теж, щоб от все. Далі беремо кольорові олівці. Можна брати, треба взяти такий сірий колір, не простий олівець, повторюю. Зараз я візьму. Або в мене немає просто цей сірого олівця. Тож я візьму чорний. Чорний теж можна, але не натискаємо тоді. Ой, це синій. Так. Десь в мене тут був чорний. Так, ось чорний. Ми малюємо котика. Можна спочатку підтерти олівець, пострижити, щоб він краще малював, бо якщо у вас не підточений, то нам треба ось такий гостресенький. Так.
Малюємо котика. Так. А можете взагалі, щоб ви не хочете сірого, взагалі чорного зробити. Так. Ось таку посмішку робимо. Раз з лівого боку. Далі тут взагалі не натискаємо. Дуже легесенько, дуже легесенько робимо. Два. І три робимо ось тут під очком. Тут теж натискаємо. Як і з лівого боку. Так робимо з правого. Далі ми тут розмальовуємо, натискаємо прям сильно. Ось у нас буде такий з одного боку. З цього боку в нас буде світлий. У нас буде світлесенький тут бік. Ну, але не прям такий світленький. Ми зробимо його трошечки натиснемо. Ось такий. А тут взагалі не натискаємо. А тут просто розмальовуємо, не натискаючи, просто малюємо чорним олівцем. Якщо ви малюєте будь-яким кольором, все одно тут легенько. Не тому, що в мене немає сірого, але я ось буду робити ось таким кольором. Ось. Далі у нас на лобі буде три таких лінії. Можливо, бачили в деяких малюнках і знаєте, про що я розмовляю. Якщо не знаєте, можете поки що не малювати, а просто подивитися, а потім зупинити на паузу. Ось малюємо раз лінію таку. І тут трошечки світло, світло, світло. І тут продовжуємо, так само натискаємо. Бачите, ось так буде. Далі тут найтовстіша лінія. Вона буде вся така темна. Але тут куточок буде такий округлений. Розмальовую.
І третю теж малюємо таку лінію. Тут вона така сама худа, як тут. І тут світло буде, тут темне і тут темне. Ось дивіться, який у нас поки що виходить котик. Далі приступаємо до вушок. Вушка. Вуха в нас будуть, тут буде темне зверху. Можна навіть лінію таку зробити. І можна навіть овал такий намалювати, але не виходячи за лінію, те, що ми обводили. І розмальовуємо. Так само з іншого боку. Ось. Тут ми трошечки ось так обводимо. І можемо починати розмальовувати, але просто натискаючи ось так легенько розмальовуємо. А біля вушок взагалі дуже світле має бути. Все інше таке має бути сіре, як я вам казала. Сірий колір. Звичайний, сірий просто. Ось обличчя ми намалювали. В мене як акварельний аркуш, в мене можуть бути такі лінії. Ось. Далі у нас тут буде біла мордочка, то ми тут не замалюємо. У нас лапки теж будуть білі. Але в цьому місці, звідки ось тут починається, так закінчується лапка, то ми ось тут будемо робити таке маленьке коло, овал, навіть можна сказати. Ось такий буде овал. І його тут буде десь збоку, з краєчку буде такий темніший, все інше світле. Ось. Далі, можливо, тут буде трошечки тіні від обличчя. Ось тут. І далі у нас буде лапка. Лапка у нас буде, ось у нас буде такий колір, можна прям обвести. Але не лінером, бо це не входить як до водки.
І тут можна розмальовувати просто все. Але щоб не зливатися з обличчям, краще зробити світліше. Як ви бачите, цих ліній моїх не видно. То можна трошки навести, я зараз наведу. Ось. Вітрець. Ось, так, певно, краще видно. Ось так. Малюємо поки що тіло. Та ось бачите, в мене такі лінії, я їх хочу замалювати, щоб їх взагалі не було видно. Але, друзі, я дуже за ці лінії ви такі не маєте малювати, бо це лише з цих аркушів, в мене просто інших немає. І тому таких гарних прям аркушів в мене інших немає. І тому не зважайте на ці лінії взагалі уваги. Далі малюємо хвіст. Остання наша деталь на тілі. Так, малюємо тут, внизу з правого боку буде світле, тому ми тут малюємо світле. І в нас тут будуть такі, наче овали. Ось такі. Ми можемо поки що просто обвести. Ось такі у нас будуть. Ось. І ми їх замальовуємо. І все інше ми замальовуємо таким світлим, як і низ був. Ось. Далі приступаємо до очей. Чорний кладемо, беремо синій. Можна такий, знаєте, такий синій змішаний з зеленим, такий дуже темний синій з темним зеленим змішаним. Ось такий колір. У мене такий є. Я ось таким кольором. Або можна звичайним синім. І розмальовуємо очі.
І носик у нас буде трошечки розмальований рожевим, беремо рожевий. І тут розмальовуємо носик. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І не забувайте писати тему, яку ви хотіли б намалювати, щоб я намалювала з вами, разом з вами. Всім па-па!